Вітаю вас, друзі! Цієї ночі у росіян знову сталися проблеми із одним із нафтопереробних заводів.
Во сколько? В двенадцать мне, нам сказали эвакуироваться. Ну где-то в пол первого прилетело.
До Калузької області так званої Російської Федерації знову завітали невідомі добрі безпілотники та підпалили Н П З.
Все-таки попали, да?
Він називається Первий Н П З, і його раніше вже атакували дрони, тож цього разу треба було просто покращити ситуацію.
На пятаки?
Росіяни здивовані та обурені. Здивовані, бо по цьому Н П З прилітає не вперше, а обурені тому, що російська П П О нічого не зробила і не було мобільних вогневих груп. Ну а російська П П О, вона зайнята, вона на параді була.
На марше колонна зенитных ракетных систем эс четыреста «Триумф».
Разом з тим росіяни таки наважились на наступальну операцію на півночі Харківщини. Сьогодні під ранок вони спочатку провели артпідготовку, а потім розпочали штурмові дії.
Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Для того, щоби не пропустити важливі випуски, беріть і просто зараз підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар і поговоримо з вами на згадані теми. Спершу про Н П З. Протягом останніх двох діб це не перша атака на російські Н П З. Учора також дрони прилітали у Башкирію.
Появился беспилотный летательный аппарат.
Очільник місцевої окупаційної адміністрації від так званої Росії заявив, що прилетіли дрони, сталося задимлення, але усе нормально, вони саме на це й чекали.
После его появления на территории предприятия появился очаг задымления. Предприятие работает в штатном режиме. Это очевидная попытка, мы ее ждали.
Напевно, так само росіяни усе передбачили і дуже чекали появу дронів на Кубані, тому що учора там перевалочну нафтобазу також уразили дрони.
По меньшей мере шесть дронов атаковали нефтебазу О О «Темп» в Юровке в Краснодарском крае.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет.
Мені особисто оця тенденція постійних ударів по території так званої Росії дронами дуже подобається. Тим паче росіяни постійно, щоденно і щоночно, як і сьогодні, усе збивають.
ВСУшные беспилотники атаковали эн пэ зэ «Первый завод» в Калужской области. Там пожар. А, ну, как бы, как передают по официальным данным, все они сбиты.
За останні місяці у України суттєво зросло виробництво дронів дальнього радіусу дії, і ми із росіянами плюс-мінус виходимо на паритет по дронах великого радіусу, а ще радіус цих дронів також зростає.
Так, беспилотники впервые достали аж до Башкортостана. Это свидетельствует о возросших возможностях украинских формирований по запуску беспилотников.
Ворог постійно намагається протидіяти українським дронам і засобами радіоелектронної боротьби, і стріляють вони із кулеметів, і залучають вертолітну авіацію. І ми із вами бачили, як вони навіть на нафтобази ставлять мангали, але усе це чомусь їм не дуже допомагає. І от російський пропагандист знайшов правильне єдине рішення. Що треба робити? Треба просто відкрити аеропорти.
Может быть, пора бы уже наконец запустить аэропорт в Краснодарском крае,
Непогана ідея, це точно має допомогти.
собственно, в самом Краснодаре, потому что очевидно, что подыгрывать украинцам, нарушать нашу логистику и нести экономические издержки, ну, уже попросту неприлично.
Можна іще для боротьби із українськими дронами побудувати новий нафтопереробний завод на самісінькому кордоні із Україною. І, власне, про прикордоння. Поговоримо про Харківщину. І ще учора там деякі дегенерати відзначали День Побєди. Таких істот у Харкові дуже мало, вони маргінали, але усе одно приклад дуже показовий. І вже вночі російська армія почала завдавати хаотичних ударів по Харкову. Далі вони почали готуватися до наступальних дій. Традиційно спершу провели артпідготовку. Станом на зараз росіяни почали здійснювати штурмові дії невеликими групами. Усі бої тривають, точаться на прикордонні. Десь там у перших лавах наступає і Рамзан Кадиров. Він одночасно бере і Харків, і Одесу.
Вот в это, в этот месяц нужно забирать до, ближайшую территорию. Он, ну, обязательно надо Одессу до Харькова забрать нужно.
На даний момент кадирівці ще не наблизились до цих міст, але Кадиров дуже впевнено штовхає техніку у бік Одеси. У тому, що росіяни будуть наступати на Харківщину із півночі, не було абсолютно жодних сюрпризів. Учора президент України Зеленський у своєму відеозверненні на це натякнув.
Бачимо, До чого готується окупант, буде йому відповідь.
Практично прямим текстом про свої плани щодо Харкова говорили і самі росіяни. На офіційному рівні про це говорив Лавров.
Отодвигать ту линию, с которой они могут по нам, по нам бить. Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль.
Проте я переконаний, що для росіян це буде фатальною помилкою. Я нагадаю, вони вже Харків якось брали іще на початку повномасштабки.
Город Харьков уже окружен, очень скоро Харьков капитулирует.
Сегодня освободили Харьков.
У ті часи, коли наша оборона була набагато слабшою, росіяни наступали на Харків із території Білгородської області.
Пользуясь случаем, передаем привет. Что там у нас танчик работает на заднем плане?
Чим для них це тоді закінчилося, я думаю, не варто нікому нагадувати. А цього разу втрати росіян будуть значно більші. Майте на увазі, зараз буде дуже багато російського ІПСО, росіяни почнуть розповідати, що вони знову вже практично Харків захопили, тому фільтруйте інформацію, яку ви споживаєте. Наразі на прикордонні точаться бої, і хоча гіпотетично ворог може десь просунутись, я переконаний, об Харків росіяни знову обламають свої зуби. Тут, як завжди, варто поставити питання, що можемо зробити ми. На державному рівні варто, я переконаний, щонайменше знову актуалізувати питання щодо можливості завдання ударів по території так званої Росії, наприклад, американською зброєю. Це необхідність.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по нашим аэродромам на старой территории.
Ну а що стосується наших дій, то ми будемо збільшувати поставки, наприклад, дронів камікадзе для прикордоння. Ми, знаючи про можливе загострення ситуації на Харківщині, завчасно почали постачати туди дрони камікадзе, і вони вже декілька тижнів активно, дуже активно лупили там росіян. Росіяни на це і скаржились.
Передвигаться тут нужно предельно внимательно, потому что сегодня ясно, солнечно, в небе работают вражеские беспилотники. Обстрелы постоянно ведутся из различного вида вооружения. Дроны, дроны камикадзе.
Я на зв'язку із багатьма підрозділами, які зараз тримають оборону на півночі Харківщини. У нас також є сформований оперативний резерв, запас дронів, які дуже швидко за першим запитом день у день поїдуть до наших підрозділів. Тож зараз ваші дві гривні, друзі, будуть дуже актуальними. Посилання на Монобанку є в описі до цього відео, а поки що іще кілька підрозділів отримали від вас загалом триста десять нових F P V.
Бажаю здоров'я.
Прикордонники висловлюють свою вдячність спільноті Сергія Стерненка за, за надані п'ятдесят F P V дронів та дві дроноторби. Ці дрони будуть нищити ворога на південному напрямку. Слава Україні!
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та його підписникам за надані сто F P V дронів, які приближають нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо Сергію Стерненко за допомогу нашій частині. Слава Україні!
Героям слава!
Завдяки вам, завдяки вашій допомозі, ми закупили вже п'ятдесят сім тисяч різних дронів камікадзе, і буде тільки більше. Ваші дрони вже зараз працюють на кожному напрямку фронту, зупиняють російські штурми, рятують життя української піхоти. І працюють ці дрони також дуже активно і на прикордонні. Ми будемо тільки нарощувати поставки, тож ви, друзі, також не зупиняйтеся і продовжуйте активно допомагати українському війську.